У мене була прослушка в вусі. Викладачі ще й можуть перевіряти твої вуха.
І знайшли?
Я не буду казати, на якому предметі, пальчиками трошки там пороздвигав. Це дуже ніжно робив. <laughs> Було дійсно страшно, що ось-ось, і ти вже там на допці. Коли бачать в тебе в резюме, що ти з КПІ, о, ти вижив там.
ФММ любить прикурити.
ФММ, КПІ – це не біржа зайнятості.
Тобі 22, ти працюєш в транснаціональній корпорації, американській. Діма, зараз буде таке питання – зарплата.
Я такі питання не дуже люблю.
Сьогодні у CAMPUS говоримо про те, як студент другого курсу магістратури факультету менеджменту та маркетингу Дмитро Мельник збирається вивести компанію Dell в Україні на перше місце продажів. Дімо, я тебе вітаю.
Привіт.
Діма, я коли готувалася до нашого з тобою інтерв'ю, переглядала ролики на Ютубі про ФММ. І мені трапилось інтерв'ю однієї дівчинки, яка закінчила ФММ, і вона дуже таки була не рада, що взагалі вступала на цей факультет. Сказала, що всі викладачі дно, навчальна програма дно, і робити після ФММ щось взагалі, і немає сенсу, і тебе нічому не навчили. Ти взагалі знаєш, що це за відео?
Так, я знаю, але не треба казати це ім'я. Переглядав там декілька разів, мені просто було цікаво почути думки людини, яка також закінчила мій факультет. Ну, я не скажу, що всі дно. Ну, дно немає. Для кожного щось своє дно. Але, блін, ну, всі викладачі, вони в нас дійсно класні, вони знають матеріал, вони тобі його надають. Що стосується, там було питання в неї працевлаштування після КПІ. В мене така, ми з друзями це обговорювали, і я можу сказати, що ФММ, КПІ – це не, скажімо, не біржа зайнятості. Тому що по факту тобі університет, ну, не винен, щоб влаштовувати тебе на роботу. Це чисто твоє. Все, що може тобі тут дати університет, це базу. І потім, якщо ти попросиш якусь допомогу, то тобі, звісно, допоможуть знайти роботу по їхнім можливостям. Наприклад, базу для практики тобі, для написання диплому, тобі дають в КПІ, ти можеш звернутися за цим.
Угу.
Але взяти тебе за ручку, повести до компанії, там, давайте візьмемо якусь рандомну, хай буде Fozzy Group, так? Взяти за ручку і привести, ось дивись, у мене спеціаліст, ну такого ніхто не має робити. І плюс треба зважати на те, що були важкі часи саме цієї пандемії, багато програм злетіли, які працювали з КПІ. Тому от тут виявлялося, хто сильніший, в кого зі студентів є стержень, він сам доб'ється свого.
Це відео бачили викладачі, там декан?
Викладацький склад точно це бачив. Вони Ну, вони були засмучені, тому що, наприклад, в усіх студентів вони щось вкладають.
Яка їхня реакція була?
Ну, ти ж приходиш на лекції, ти приходиш на практики, ти віддаєш свої сили, ти щось даєш постійно, якийсь матеріал своїм студентам.
Угу.
І, ну, тут же діло кожного, візьме хтось з цих матеріалів, чи там він за...
Чи проспить пару?
Так, от, ну, все дуже просто. І коли от ти чуєш таке десь на інтерв'ю, що хтось розповідає про твій факультет, про твій університет не дуже гарні речі, а ти цю людину добре знаєш, і ти там спілкуєшся з нею, там, може, в якихось ситуаціях ти їй допомагаєш, то, на мою думку, це не дуже коректно було з її боку.
Угу.
Саме з боку дівчинки, яка записувала це інтерв'ю. А викладацький склад, він дуже гідно вчинив, вони проаналізували цю ситуацію, і, якщо я не помиляюсь, потім після цього було опитування у нас на ФМ.
Чи вам все ок, чи не ок?
Так, чи нам все ок, і якби ми хотіли, то що б ми могли змінити?
За 2 роки ти змінив 4 компанії, дуже такі ґрунтовні, глобальні, це Cisco, це Dell. Як в тебе це вдалося? Ти геній чи везунчик?
Та гадаю, що я просто звичайна людина, якій щастило з оточенням навколо, і люди мене мотивували до цього всього.
Ти зараз працюєш в Dell, яка в тебе посада, чим ти там займаєшся?
Офіційно посада називається Partner Account Manager. Я там займаюся тим, що допомагаю компаніям, які продають наші товари в Україні чи в інших регіонах, просувати нашу лінійку і продавати кінцевим споживачам.
Ти з цієї посади починав?
Так, мене туди відібрали по програмі навчання, і зараз я саме навчаюся на цій програмі, тому да, це моя перша позиція тут. Але це на моїй посаді не найвищий грейд, я можу тут дуже сильно розвиватися і постійно чогось досягати нового саме от за рахунок цієї позиції.
А складно взагалі працювати, якщо порівнювати з іншими компаніями?
Я не знаю, як там прям всередині інших компаній, але от потрапити до Dell було так тяжко, тому що потрібно демонструвати свої софт-скіли, певне демонстрування цих хард-скілів, які ти набув на попередніх своїх роботах. І працювати, ну, потрібно бути завжди в тонусі, завжди бути готовим, що прилетить якась задача, в якій потрібно буде розбиратися дуже швидко і надавати відповідь, ну, дуже коректно, яка допоможе всій команді.
Щодо співбесід, скільки загалом за життя ти пройшов цих співбесід, інтерв'ю, чи тобі було складно, чи вдосталь знань? Що перевіряють працедавці?
Якщо казати про кількість, то я гадаю, от загалом до компанії, які я подавався, ну, це до 10 буде співбесід, але загальна кількість інтерв'ю, аналітичних тестів, кейсів, ну, це буде явно більше, там, думаю, 50.
Подаватися туди варто, до речі, просто для свого особистого досвіду, тому що коли ти хочеш потрапити до компанії, яка тобі цікава, ти маєш бути вже готовим і розуміти, які питання тобі можуть задавати на цих самих співбесідах. Тоді ти будеш просто вільно відчувати себе на них і в розмовному стилі відповідати на все.
А тобі допоміг статус КПІшника? Хоч на одній співбесіді? Чи на це не звертають уваги, з якого ти там університету, який в тебе диплом, який бал в цьому дипломі?
Насправді дуже допоміг, я так гадаю, і думаю, що мої друзі також це можуть підтвердити, тому що люди, коли бачать в тебе в резюме, що ти з КПІ, тобі одразу, ну, перша думка, яка в них спадає, то це: о, ти вижив там.
Ти вижив, так. Як відбувались твої співбесіди? Це вже Zoom-ера, коли ти тільки дивишся в екран, чи ти ходив офіційно офлайн?
Більшість співбесід вони всі були дистанційно, тому що всі розуміють, що була епідемія ковіду. Там в мене була така ситуація доволі цікава. Я проходив співбесіду в компанію PepsiCo. У них там є такий етап, що коли ти записуєш своє відеозвернення на 3 хвилини, тобто ти не можеш його відмінити і перезаписати заново. І під час цього до мене в кімнату зайшла моя молодша сестра.
З криками «Ти будеш картошку?»
Ну, можна і так сказати, да, хай буде так. Після того, як сестра моя зайшла до мене, я зрозумів, що, напевно, потрібно і двері зачиняти до кімнати на замок, і плюс не знімати своє відеозвернення, це відеоінтерв'ю на фоні, коли в тебе двері позаду. Ще на перших етапах була співбесіда очна. Це дуже крутий досвід, тому що людина бачить всі твої нерви, вона розуміє, наскільки ти стресостійкий, і ти не можеш там, наприклад, щось, скажімо так, приховати. То це дуже круто.
Які висновки ти виніс там з першої співбесіди? От в тебе з першого разу все вийшло, не було жодних до себе питань. Чи ти зрозумів, що не дотягуєш і треба покращувати якісь навички там по навчанню, в софт-скілах, неважливо.
Ну, основне, на що дивляться на співбесідах, це я так думаю, це саме софт-скіли, як ти можеш себе.
Не hard.
Ну, хард-скіли на ранніх етапах, коли ти студент, на них дуже не дивляться.
Угу.
Безсумнівно, це буде якимось плюсом, але всі студенти, вони мають таку можливість постійно дуже швидко навчатися чомусь. І всі студенти в резюме це пишуть, що можу навчитися дуже швидко всього. Тому от софт-скіли – це дуже важливо. Це вміння себе презентувати, це вміння розповісти, наскільки швидко ти адаптуєшся до ситуації, наскільки ти стресостійкий. Все це відіграє ну, дуже велику роль. Ну, от на саме ранніх етапах, я гадаю, що це 70% твого успіху на співбесідах, це саме показати, наскільки ти софт-скілами сильний.
А де ти їх набрався?
Та, скоріше за все, що на ФММ, на КПІ і в школі, звісно, також. Школа відіграла велику роль за рахунок того, що я там брав, скажімо так, активну участь у житті школи.
Самоврядування плюсуєш, так?
Да, воно дуже допомагає.
Діма, пропоную трішки про навчання. Ти застав форму, коли всі ходять на пари, всі сидять ось так, піднімають руцю і справно відповідають на семінарах. Сумуєш за тим часом?
Ну, я сумую, тому що ти постійно бачив своїх друзів біля себе, а після того, як почалася пандемія, то всі роз'їхались по своїм містам, то лише, наприклад, з цього боку вже було набагато краще, цікавіше, тому що ви постійно разом, ви спілкуєтесь.
Як я це роблю? Ні. Ти ж в гуртожитку проживав, так?
Так, гуртожиток – це неймовірне місце, до речі, всім раджу.
Ти їсти, ну, навчився готувати?
Так, а ти хоч не хоч навчишся готувати, їсти ж треба.
Окей, крінжова ситуація. Якась була?
Звісно, була на екзаменах в мене одного, я не буду казати, на якому предметі, але в мене була прослушка в вусі.
І що?
І чомусь я не вимкнув <laughs> будильник на телефоні, він почав добряче так шуміти.
Угу.
І в цей момент викладач був саме біля мене, коли я вимикав будильник, а телефони треба було здавати на екзамені.
А ти не здав.
І, ну, я здав інший. <laughs> Я здав інший телефон, після чого...
Ось як КПІшники здають екзамени.
Після чого, як виявилось, у нас викладачі ще й можуть підпрацьовувати лором і перевіряти твої вуха.
І знайшли?
Ні.
А це що, ну прямо ось він тебе, ну, вставайте, покажіть вухо.
Так, він мені обдивився мої вуха, і він її не знайшов. Ну, тому що...
А що це? Це чи що, ну, навушник, предмет якийсь інший?
Та нащо розповідати секрети, щоб далі студенти не могли цим користуватись?
Тобто ти все-таки вирішив академічну доброчесність зберегти.
Так, надамо поради наступним поколінням студентів.
Пишіть Дімі в лічку, ми там його інсту запилимо.
Я пам'ятаю цей момент, коли до мене підійшов викладач, попросив перше за все телефон, почав переглядати, чи в мене там, да, чи є це в мене дзвінок, що в мене було там, каже, будь ласка, покажи, що в тебе з останніх застосунків відкрито.
Вихідний дзвінок останній.
І я не знаю як, але я повторював зранку весь матеріал, дуже круто, що я його закрив, бо тому що якби він був там, ну це б вже точно була б для мене допка.
Угу.
А потім він каже, ну, давай я, типу, подивлюся, що там в тебе зі слухом. І почав так обережно роздивлятися мені моє гарне вухо і праве.
А праве чи ліве?
Він намагався знайти в мене там оцю саму прослушку, але він її не знайшов. Ну, не знайшов, ну, ні, не знайшов, значить не було, скажімо так.
Не додивився.
Ну, знаєш, тут ця презумпція невинності діяла, поки він мене не знайшов прослушку, допоки я невинний.
А хто тобі в вухо надиктовував, чи це був запис якийсь, який ти завчасно підготував?
Треба мати завжди дуже багато друзів, які будуть тобі допомагати.
А друзі-викладачі чи друзі-студенти?
Може, не пощастило мені знайти друзів-викладачів, тому це були мої найкращі друзі-студенти.
Слухай, а друзі зрозуміли, що тебе обшукують на предмет прослуховування?
Так, вони одразу зрозуміли ситуацію і вимкнули дзвінок, тому що якби побачили у мене на телефоні, що в мене дзвінок, то це одразу до побачення, мабуть.
Зрозуміло. А скільки часу вдалося отак відповіді скатувати?
Нащо казати? Я хочу залишити це в таємниці.
Ну, цікаво. Ну, ти весь екзамен написав?
Ну, хай люди думають, що я здав маркетинг повністю сам. Коли він от мені, шановний викладач, перевіряв, <laughs> чи все в мене справно зі слухом, то в аудиторії, ну, на той момент була повна цілковита тиша, і всі, мені здавалось, дивились на мене.
І все цікаво.
А в ці моменти головне бути дуже впевненим в собі і до...
У мене нічого не... Чого ви до мене...
Ну, я думаю, що я був впевнений в собі. Я просто мовчав, мені здається, в той момент і боявся вимовити будь-яке слово. Я не впевнений, чи я дихав тоді, якщо чесно. Але ситуація була така, так, ну дійсно страшно.
Стрьомно.
Скажімо так, що прослушка це була, ну, для страховки. Тому що ти і так вчив цей матеріал, але, ну, ти ж вже прийшов до цього моменту, що в тебе щось у вусі, тому вже, ну, треба користуватись моментом.
Угу.
Мені просто було жаль свій час, який я вивчав весь цей матеріал і міг його сам написати, але, ну, трапилось вже як трапилось.
Угу.
Ну, мені здається, що з мене зійшло там пару потів, скажімо так. І, ну, було дійсно страшно, що ось-ось, і ти вже там на допці чи найгіршому.
Слухай, а викладачі взагалі мають право оглядати студента, от прям там мацати?
Я не знаю, після цього, ну, я в той момент не думав про це. Я думав залишитись би хоча б в аудиторії, дописати цей екзамен.
Не думаю. Можеш переказати привіт цьому викладачу, можливо, він дивиться.
Ну, він все дуже ніжно робив. <laughs> Мені не було боляче. Пальчиками трошки там пороздвигав.
Тобі 22, ти працюєш в транснаціональній корпорації, американській. Ти єдиний такої вікової категорії в цій компанії, чи є іще?
Після твоєї фрази згадалася пісня одна «Ти єдиний, хто міг це зробити». Ну, я гадаю, що є ще багато безліч таких людей, як я, але вони в інших компаніях, я про них не знаю, але наскільки я аналізую ситуацію, я думаю, що я лише от свого віку один, який зміг там в таку компанію в такому віці дійти.
Окей, твої друзі з ФММ або з інших факультетів КПІшки, інших університетів, але зосередимось на КПІшці. Вони де ще працюють? Є якісь прям супер топ-топ-топ компанії, які, можливо, дуже хочуть отримати саме працівників з КПІ?
Ну, я скажу, що саме, наприклад, з КПІ я не бачу, ну, не знаю точно, але ось якщо взяти ФММ, з тих людей, з якими я спілкуюсь, так чи інакше я знайомий, то вони працюють, ну, в дуже крутих там компаніях. Це давайте почнемо там з Philip Morris, нехай буде, British American Tobacco це може бути. Це можуть бути компанії великої четвірки, там Deloitte, потім Ernst Young, KPMG.
ФММ любить прикурити, так?
Так, можна і так сказати. Я скажу, що багато ФММ людей курять.
Да? Айкос.
Ну, саме IQOS, так.
Окей.
Ну і плюс, якщо казати до цього всього, що от саме в тій сфері, де працюю я, а це IT-обладнання, це і на кшталт цього, то генеральні директори або люди, які займають найвищі посади в цих компаніях, вони зачасту з КПІ.
Діма, зараз буде таке питання. Зарплата. Як з зарплатою тобі вистачає? Чи хотілося б, можливо, більше?
Ну, я такі питання не дуже люблю. <laughs> Саме на моїй позиції і в цій сфері, як і я, так, вони високі. Я знаю, що у людей, які старші за мене і вже давно працюють в цій саме сфері, то у них зарплата значно вища, ніж мої. А про свою скажу, що, ну, мені вистачає цього всього. Хочеться більше, так, звісно, завжди хочеться більше, тому що хочеться собі дозволяти більшого.
Але ти не думаєш, що студентів, наприклад, можуть десь трішки обмежувати в зарплатні лише через те, що вони студенти, а не мають ще диплому? Не прослідковується таких кейсів?
Я прихильник такої думки, що таке є.
Є.
Тому що так, студенти зачасту дуже сильно хочуть знайти просто роботу, щоб набиратися якогось досвіду. І плюс студенти, за рахунок того, що вони постійно на такому ентузіазмі, вони готові працювати за ідею.
Зрозуміло. Коли почався твій кар'єрний шлях? Коли ти зрозумів, що досить ходити просто на пари, а потрібно думати вже про кар'єру, про працевлаштування?
Ну, це почалося з моменту того, як в Україні сталася епідемія ковіду, і вже закінчилося навчання, навіть дистанційне, тобто ми вже здали сесію, все.
Угу.
І тоді почався етап самоїдства, що потрібно щось робити, потрібно десь розвиватися, тому що чотири стіни, які були навколо мене вдома, починали трохи на мене давити. Тому я і почав активно шукати якісь вакансії, якісь стажування і активно почав подавати туди свої резюме.
Перша співбесіда – це в якій компанії було?
Перша співбесіда — це була це саме PepsiCo, про яку я розповідав. І потім я ще паралельно подав до компанії Hedgehog. До речі, дуже вона популярна серед студентів ФММ, оскільки у них багато вакансій і робота цікава для кар'єрного росту, дійсно прикольна.
Саме для спеціальності вашого факультету?
Так, там є логістика, там є аудит, там є бухгалтерія, тобто все, що пов'язано з ФММ. І також я подавався на програму навчальну до Cisco.
Угу.
Називалася програма Cisco XL. От якщо, наприклад, Hedgehog — це було це моє перше інтерв'ю очне, коли я приїжджав до Києва і йшов, розповідав про себе, як, ну, що мене мотивує, то на друге вже інтерв'ю до Cisco я йшов трошечки більш впевнений, тому що я вже щось. У мене вже було очне інтерв'ю, я вже був такий роззадорений. Але туди було дуже важко потрапити навіть на співбесіду до Cisco, тому що, наскільки я знаю, перед тим моментом, як ми потрапили туди, 8 людей, то потрібно було записати свій відеоматеріал, де ти розповідаєш про себе, а також про продукцію. Саме оці інтерв'ю очні, вони дали неймовірний досвід. І цисковське інтерв'ю, куди я приходив на співбесіду, ну, це було дуже цікаво, це було також рушієм для мене, мотивація, що є куди рухатись, бо ти бачиш, ось люди успішні, вони мене мотивували. І я от хотів потрапити в цю сферу, і ось так.
Окей. На такі посади, де от саме ти працював і працюєш, там великий конкурс.
Ну, завжди в компанії, де цікаві вакансії, подається дуже багато людей, всі хочуть отримати цю бажану посаду і розвиватися саме там. Тому так, я гадаю, що, наприклад, я точно не знаю, скільки в Hedgehog, але потім, коли я вже тісно познайомився з командою від Cisco, коли я працював в іншій компанії, яка з ними співпрацює, то мені казали, що на відборі було 400 людей. І я потрапив до 8, які пройшли на фінальну співбесіду.
Норм.
Так, я також так думаю.
Я пропоную бліц. Ти готовий?
Так, давай.
Маркетинг чи маркетинг?
Не знаю.
Гарвард чи КПІ?
КПІ.
Улюблений викладач.
Дудко Анна Федорівна.
Найкращий двіж на ФММ за час твого навчання.
Міс ФММ.
Що тебе дратує в КПІ?
Та нічого.
Був у маяку?
Був один раз.
Твій ранок починається зі спорту чи кави?
Мій ранок починається, хоч би прокинутися.
Три виконавці з твого плейлиста.
Фред Again, потім Сейт і Skrillex.
У тебе є guilty pleasure?
Та думаю, що на зараз ні. Чекаю, що з'явиться.
Який серіал чи фільм ти дивився востаннє?
Зараз передивляюся "Друзі".
Розкажи, будь ласка, про специфіку роботи в кожній компанії, де ти працював. Це різні напрямки, тобі постійно доводилося щось нове вчити, чи це одна лінія?
Скоріше це все було одне, за виключенням одного мого етапу в житті, але тоді підемо по порядку. Після того, як я вже не пройшов на навчальну програму Cisco, мене запросили на стажування в компанію ERC. ERC – це один із найбільших в Україні дистриб'юторів комп'ютерної техніки. Вони привозять в Україну десь третину всього, що працює в Україні. Після от місяця там хлопці, мої тодішні колеги, вони переходили до іншої компанії, компанія Green Networks, то вони мене по доброті душевній забрали з собою і дали мені можливість працювати там. Все це було пов'язано безпосередньо з компанією Cisco, тому що в ERC я би був на позиції бренд-менеджера Cisco, я би мав просувати там саме товар по Україні, його продажі акумулювати. Green Networks, вони безпосередньо є партнером Cisco, і вони продавали цей товар до кінцевих споживачів. Я не знаю, які в мене були би, наприклад, після стажування прям повний мій обсяг робіт в ERC, але ось що стосувалося Green Networks, то це більш така junior sales manager з плюс операційною роботою. Тобто, але операційна робота не та, що, наприклад,
Звучить гучно, нічого не зрозуміло.
молодший менеджер з продажів, тобто, скажімо так, обробляти всі тендери, які виходять у кінцевих замовників, і надавати туди свої пропозиції.
Дивися, ось ти приходиш на посаду, ти пройшов інтерв'ю, тебе відібрали, але я більш ніж впевнена, що окремо на менеджменті немає дисципліни, яка там навчає вас продавати саме продукцію Cisco чи будь-якої іншої компанії. Тобто ти проходиш певний етап амортизації в компанії, і тобі доводиться дуже багато всього вчити. Це складно чи реально?
Мені пощастило, що в школі я був в інформатичному класі, і там ми дещо вивчали IT-мережі, загалом IT-обладнання, то я навіть коли побачив вакансію на відбір на цю навчальну програму від Cisco, я такий десь я цю емблему бачив, десь я цю назву чув, і трішечки мені пригадалося все, що я за шкільні роки десь краєм вуха чув і трошки вивчив.
Угу. Було легше.
Так, тому що, ну, ти плюс-мінус розумієш, як воно поверхнево, дуже поверхнево влаштоване, тому там вже легше було.
Окей, а якщо б тобі зараз довелося б продавати косметику для жінок, ти зміг би переключитися з IT швидко на іншу сферу?
Ну, було би важко, але би, думаю, що зміг. Тому що тут от якраз зіграє роль ці софт-скіли, твоя можливість пристосовуватися.
Угу. Ти зараз тільки на українському ринку працюєш?
Я ще допомагаю своїм колегам працювати на ринку Азербайджану, Грузії, Молдови та Вірменії.
А загалом моя робота складається з того, що, ну, скажімо, ієрархія компанії Dell побудована так, що вони не можуть продавати напряму кінцевим споживачам свою продукцію, тому вони продаються за рахунок мережі партнерів. І моя сама робота заключається в тому, щоб допомагати партнерам просувати Dell та продавати до клієнтів. Загалом компанія Dell має дуже круту систему рібейтів. Рібейти – це певні плюшки від твоїх продажів, які ти робиш саме продукції Dell. Після чого тобі Dell просто надає якісь кошти, які ти можеш витрачати на свій маркетинг, потім ти можеш витрачати це на свої якісь внутрішні забаганки. Тобто бонусна частина, яку отримують партнери від продажу Dell, також грає дуже важливу роль, і я маю одна із моїх специфік роботи довести їм, що от у нас дуже крута ця система, тому продавайте нашу продукцію.
Як вдається?
Ну, дуже багато зараз партнерів Dell і в Україні, і в регіонах інших, в яких я допомагаю колегам, тому можу з певністю сказати, що так.
Діма, я бажаю, щоб всі твої плани здійснилися найближчим часом, перемоги в цілях і перемоги Україні. Вступаємо на ФММ, дивимося кампуси і до наступних випусків.